Це повний кульочок спортивного одягу.
Одяг великих розмірів ікс ікс ель, ціна десять євро за кілограм, в лотику двадцять кілограм, сорт крем.
Повністю спортодяг. Хто хоче зробити замовлення, ціна чотири тисячі сто п'ятдесят гривень і безкоштовна доставка.
Почнемо з ось таких запакованих новесеньких шортів.
Чоловічі плаття. Так, жіночі.
Ось тако, ось таких розмір.
І бренду Nike, ось такі лосіни.
Розмір двадцятий пише.
Кожен по-різному називає.
Угу.
Хтось називає, що це світшот, хтось називає це спортивний батник, вітровка.
Наступна у нас буде ось така маєчка великого розміру.
Як хто хоче, так і собі це називає. Ну, в більшості це йде назва світшот.
Та ось така блузка. Наступні у нас, я так думаю, теж будуть шортики.
Світшот.
Не новесенькі, запаковані.
Є бажаючі, пишемо прізвище, ціна за двадцять кілограмів чотири сто п'ятдесят.
Сорт крем, ціна десять євро за кілограм.
Хто перший напише, отримає безкоштовну доставку.
Так, це в нас будуть також шортики.
Ціна чотири сто п'ятдесят.
Такі самі, як чорні, тільки сині.
двадцять кілограмів спортивного одягу.
Наступний у нас буде ось такий сарафанчик. На тонесеньких лямочках довший, з кишеньками.
двадцять кілограмів спортодяг, чотири тисячі сто п'ятдесят гривень.
Далі в нас буде ось така блузочка.
Хто перший напише, забирає, і ми даємо безкоштовну доставку.
Красивезна, біленька. Та ось такі новесенькі джинсики. Якраз в темному кольорі на осінь-зиму буде ідеально.
Так, що в нас по рушничках? Хтось хоче рушнички?
Наступна у нас буде ось така блузочка в квітковий принт.
Чи іграшка? Іграшка чи рушник?
Що це в нас? Ой, гляньте. Наступні у нас будуть ось такі шортики, легесенькі, легесенькі.
Пишіть, пишіть, час стоїть. Мене цікавить, щоб ви писали, щоб ви щось робили, щось розказували.
Далі. Далі у нас буде ось така футболочка червона.
Нічого просто ніхто не пише, всі просто дивимося. Давайте трошки активніше.
Та ще ось така блузочка в полосочку.
Якщо вас щось цікавить, написали, запитали, я розказав, показав.
Далі.
Але це має бути дуже-дуже швидко.
Далі в нас буде ось така блузочка в клітинку.
Це має бути дуже-дуже швидко. Давайте.
Та ось така.
Давайте. Рушник, Галка, даю рушник. Все, що я роздаю.
Наступна темно-синенька з ось таким принтом.
Рушник, Льох. Зараз спеціально для е, Галка я йду по рушник.
Стрейчево гарно тягнеться. Та ось така малинова. Так, наступне, що в нас тут що? У нас тут якісь плаття великого розміру, новесеньке з бірочкою, гляньте.
Точно не з того боку. А того.
З присутніми чашечками для грудей, супер легесеньке.
п'ятнадцять кілограм. Ціна три тисячі вісімсот плюс безкоштовна доставка.
Далі у нас будуть ось такі штанішки брючні на кант, також новесенькі.
Спортивні штани будуть наступні машини.
Та ось такий лимонний ще один сарафанчик.
Хто їх забирає?
Далі. Далі у нас буде ось така футболочка з принтом. Ось така з стразиками. Ще одні стрейчеві шорти. Супер класно тягнуться. Наступна у нас буде ось така спідничка шовкова. Далі. Щось знову квітковий принт. Це, це що у нас? Це, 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 це ось такий цікавий сарафан на, зап... на запах. Наступна маєчка червона. Тут топік є для підтримки грудей. Так, ще одні джинсики чорні, стрейчеві також.
Далі. Ось така футболочка голубенька. Спортивні штанішки супер легесенькі. Базова біленька футболочка.
Нагадую ціну і нагадую про безкоштовну доставку.
Та ще одна ось така спідничка.
Є спортивні штани, Анюта, немає спортивних штанів. Можу вам показати сорт одяг екстра класу.
Далі в нас буде маєчка ось така від Філ.
Цікавить ось тут штани. Ось штани в нас теж будуть, вони в нас теж бувають. Чекаємо на наступну машину і буде знову все.
Та ось така джинсова блузочка.
Нас стабільно, я вже думаю, зараз стаємо назад в колію.
Далі ось така маєчка цікава.
У нас були нюанси, чому ми багато пропускали. Стаємо знову в колію, і це по дві машини, якщо вийде, по три машини.
Футболочка сіренька базова.
Тому товар буде стабільно доїжджати, доїжджати, доїжджати.
Наступне, що це у нас тут таке? Це наші штани.
Все, я думаю, зрозуміло, я пояснив.
Далі. Далі, далі. Ось така кофтинка.
А чи є постіль? Ось стоїть кульочок.
Ще одні шортики біленькі. Так, все з цінничками. Сорт крем, вага двадцять кілограм.
Постіль отут стоїть.
Ціна за кілограм десять євро.
Ціна три тисячі гривень.
Ось такий сарафанчик.
три тисячі гривень, ціна три тисячі двісті, зараз ви можете купити за три тисячі гривень.
Далі наш супер легесенький.
Якщо цікавить, двадцять кілограм тут на матрасники і постіль.
Ось така блузочка з красивим вирізом.
Ось так вона виглядає, двадцять кілограм постілі.
Та ось така голубенька маєчка.
двадцять кілограм постілі. Хто хоче зробити замовлення, купити мінімум двадцять кульочків.
Далі в нас
Якщо хтось хоче швиденько такого.
ось такі лосіни.
Скрін три тисячі гривень в прямому ефірі, плюс безкоштовна доставка.
Далі від Шейну ось така блузочка гірчична.
Цікавить, написали і забрали. Все дуже-дуже просто. двадцять кілограм постілі.
Як бачите, модельки різні, на різні вікові категорії.
Там дві підніжки, це подсталка, півторачка, плюс на матрасники, це все там.
Ось таке платячко, також квітковий принт.
Ідеальний стан, перший сорт. Йдемо по рушничках. Кого цікавлять рушнички? три тисячі вісімсот гривень, п'ятнадцять кілограм.
Ось така кофтинка.
Хто хоче забрати і отримати безкоштовну доставку. Ваша задача написати прізвище.
Та ось такі джинсики. Наступна у нас буде ось така спідничка камуфляжна. Ось такі шортики на широкій резиночці.
Давай. три тисячі вісімсот гривень. Хто хоче замовити ці рушники?
Ось таке красивезне платячко.
три тисячі вісімсот гривень.
Так, і бежеві, красиві, новесенькі штанішки.
Перший рушничок ідеальний. Наступний рушничок. Так він буде виглядати.
Далі
Ціна три тисячі вісімсот за п'ятнадцять кілограм.
білесенька маєчка.
Перший плюс екстра якість. Дуже хороша якість цих рушничків.
Та ось така.
Вони наближені до новесеньких.
Я вам показала більшу частину наповнення лотику, ящик ще повний.
Якщо хтось хоче зробити замовлення зараз, в прямому ефірі, пишете прізвище, ціна три тисячі вісімсот гривень.
Тому, якщо вам сподобався цей одяг великого розміру, звертайтесь для замовлення до наших менеджерів у Viber.
Ці рушнички відправляються до вас.